Двоє загинули. За минулі вихідні на Прикарпатті трапилося дві дорожньо-транспортні пригоди. Перша аварія мала місце в Солотвинській тергромаді. За кермом мопеда загинув 15-річний водій.
Як попередньо встановили правоохоронці, 28 вересня близько 21 години в Солотвинській територіальній громаді 15-річний водій, керуючи мопедом «Ямаха», рухався ґрунтовою ділянкою автодороги, що між селом Кришка та селом Яблунька Солотвинської ТГ. Не впорався із керуванням та впав. Від отриманих тілесних ушкоджень неповнолітній водій мопеда помер на місці події.
Друга аварія трапилася поблизу Галича. Близько 6-ї години ранку на автомагістралі Івано-Франківськ-Галич, керуючи автомобілем, водій не впорався з кермуванням та допустив занос автомобіля. Внаслідок чого виїхав за межі проїзної частини дороги та з'їхав у кювет.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій загинув на місці події. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Патрульна поліція з'ясовує обставини аварії і наголошує на обережності водіїв за кермом транспортних засобів. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».